Блін, дві рыгаловки рядом. Це, звісно, народ збухується тотально. А там нема бутилка?
Там є водка, вона все йому Ні.
Я поняв. Не, не питали вік нічого, да? Все, хорошо. Я маю право, це публічне місце.
Це ваше право, це громадянин України. Ваші дані і ваші, будь ласка, ми перепишемо. І, будь ласка, затушіть сигарети, ви знаходитеся в громадському місці.
Це, це де було звернення громадян по цих ригаловках до тебе на Фейсбук.
Це звернення громадян було.
Да, да, да. Це на Фейсбуці тобі писали, коротше.
І що, яка наразі ситуація? Міліція
Продали, да, от У Б С, У Б С є, патрульна служба, вони повнолітні.
Ага.
Неповнолітні, пиво продали. Є взагалі-то великі підозри, що не тільки неповнолітнім просто продають незаконно, але й взагалі незаконно продають пиво. Треба перевірити документи, чи сплачується хмільний податок. Зараз, зараз все напишемо. От чоловік реально підійшов, продали без без нічого.
Неповнолітні, да.
А що ви робите? Лимонад? Молоко?
Пью лимонад, молоко.
Пийте на
Я за рулем?
Скажіть, у вас діти є? Мені правда цікаво.
Я покупатель, я купила их.
Мені правда цікаво, у вас діти є?
Вас это не касается.
Тут все серйозно.
Дихати вас.
Доб- Доброго дня. Тут у вас неповнолітньому пиво продали. Ви закриваєте заклад? Ну я маю право, це публічне місце.
Вы не имеете.
Вам, я маю право, ви взагалі-то тут здійснюєте торгові послуги.
Все такие пришли не курящие.